Бога не задовільнить правильна молитва. Його задовільнить тільки те, що є сьогодні в нашому серці. Бо деколи в нас на серці одно, а кажемо зовсім інше. І знаєте, я навіть не знаю, чи ви взагалі розсуджували над цим, що коли ми Господу кажемо приємне, правильне, а всередині ми сповнені образи, недовольства якогось, знаєте, такого ропота, як Бог на це дивиться? Чи не говоримо ми брехню перед Ним? Дуже неприємно багатьом людям чути про страх Господній, і всі там, ні, ми в радості вже, який страх, в любові нема страху, мова не йде про страх людський, тілесний. Мова йде про те, щоб ми, розуміючи Боже Слово, виконували його саме так, як воно написано. Дуже багато суперечок відбувалося кругом цього слова. І люди того часу, коли Христос прийшов відвідати землю з певною місією, вони були впевнені, що в них абсолютно все добре. Ні, є погано, є окупанти римські, а все інше в них добре. Хто людям казав, що в них все добре? Хто людей переконував, що то нормальне? Ви тільки несіть жертви в храм, ви просто платіть там, що ви маєте платити, і все буде добре, і їх тому навчали. І саме ті люди, які навчали їх таким речам, про них в книзі пророка Малахії, це остання книга Старого Заповіту, написано: ось я проти вас, священники, я прокляну ваше благословіння і вже проклинаю. Уявляєте, брати та сестри, що відбувається в свідомості людини? Мене навчили, мені сказали, що в мене все добре. Просто радій, просто живи цим життям, роби, що тобі не заманеться, а Бог про все потурбується. Зараз мова навіть не про мораль, а про те, що ми розуміємо, до чого нас Господь покликав. Що Він бажає, щоб ми з'ясували для себе надважливішим. Дивіться, Христос прийшов, щоб спасти свій народ від їх гріхів. Це його місія була. Основна місія – спасти людей від їх гріхів. І перша людині, яка має відгукнутися на цю дію, вона має визначити себе як грішника і як того, який потребує переміни його життя, переміни його свідомості. Причому Христос допомагає в цьому. Ти визнаєш, я тобі допомагаю, і ти проходиш певні етапи очищення і стаєш новим творінням в Христі Ісусі. Да, там будуть випробування, там будуть сльози, там буде розпач. Але при всьому, при тому ти знаходишся в руці Божій, бо ти повірив в ці слова Ісуса і намагаєшся їх виконати. І саме ті люди, які підперезалися і пішли за Ісусом, прийнявши Його вчення, вони набувають духовне відчуття, духовне розуміння і рухаються по житті саме таким чином, як навчив Христос. Слава Ісусу Христу! Але Його вчення досить суперечливе для тих людей, які на той момент відчували себе абсолютно вільними від всіх тих речей, про які говорив Христос. І ось Він приходить і каже, я говорю і роблю, що бачив свого Батька Небесного, якого ви називаєте своїм Богом. Я прийшов вам явити Його. І хто бачить мене, бачив Його. Чому у людей, у священників і послідовників того священства виникло бажання бити його каміннями і в кінці кінців просто розіп'яли? Чому? Бо, виявляється, вони в ньому бачать не Бога свого, а ворога їхнім вподобанням. Як низько ця планка святості, відчуття Божого народу опустилася в очах цих людей. Піти проти Бога, з'ясуйте для себе раз і назавжди. Ісус прийшов, щоб вказати на гріх і сказати, що Богу це не до вподоби. І щоб не загинути, прийміть це вчення. Прийміть це вчення. Дивіться, що відбувається в житті Ісуса і в житті Його послідовників після того, як вони прийняли це слово. Це буде дії святих апостолів, 24 розділ. 23 розділ свідчить нам про те, що священники привели апостола Павла як послідовника Ісуса Христа до Клавдія Лісія. Той не зрозумів, про що йде мова, відправив його до Фелікса. І ось як розгортаються події. Вони ставлять його перед собою Задають певні питання і намагаються зрозуміти, що відбувається. Третій вірш 24 розділу Дії святих апостолів. Це ми, преславний Феліксе, завжди й усюди, зі щирою вдячністю визнаємо, але щоб довго тебе не турбувати, просимо тебе з властивою тобі доброзичливістю кротко вислухати нас. Тобто вони прийшли свідчити про Павла перед Феліксом. І так, знаєте, ну таке вислів є, стелять перед ним. От так просто, почуй наш, ти такий гарний, просто вислухай, ми знаємо, який ти добрий. І дивіться, як вони свідчать про апостола Павла. П'ятий вірш. Бо знайшовши цього згубного чоловіка, якщо переклад є, будь ласка, виведіть на екрани, бо я вам запропоную декілька українських перекладів. Тут написано цього згубного чоловіка, ще варіант. Ми переконалися, що чоловік цей зараза. Так, зараза. І ще один український бунтівник. Вас щось поєднує ці слова воєдине чи ні? Правда ні? Просто, ну, якась, мені дуже так, знаєте, мені подобається цей переклад, мені подобається цей переклад. Обирай, який ти хочеш. Я зараз про досконалість Божу, брати та сестри. Ми маємо для себе, це тільки один такий момент, їх дуже багато, і це тільки три. Є більше перекладів. Але ми розуміємо одну просту річ. До речі, халдейський переклад каже язва. Язва. Але що ж такого страшного зробив цей чоловік, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником назорейської єресі. Інший переклад – секти назоріїв. Ну, я можу там далі переводити, але вам вже не треба цього. Достатньо. Тобто те, що Павло каже, да, зараза. Що Павло каже для тих людей, він стоїть на цих засадах, і він розуміє, це Боже Слово, воно не може змінитися. Воно має зробити працю свою, за яку Христос вмирав в цих людях, які зараз чують це Слово, які приймають це Слово, які намагаються або виконати це Слово, або відкинути назавжди від себе і таким чином зректися спасіння, яке Христос Ісус приніс на цю землю.
Коли Христос свідчив про те, що бачив свого батька, говорив і притчами до людей, і якось намагався достукатися до їхньої свідомості, але, на жаль, ці люди, вони намагалися залишатися в своєму. Нам так зручно, не треба нас спасати, нас все добре. Краще ото від загарбників спаси нас, і нам буде цього достатньо. І просто не заважай нам спасати себе і наші душі. І після одної з промов вони кажуть, коли ти кажеш такі речі, ти нас ображаєш. Дивіться, вони звертаються до Бога і кажуть: Боже, коли ти говориш нам правду про нас, ти нас ображаєш. Воно дуже дивно виглядає і, певне, може, знайдуться такі люди, які, знаєте, мають образу на Бога, кажуть, що Бог несправедливий, і чому те зі мною, або чи інше зі мною трапляється. От, і вони ображаються на Бога. Я не раз чув, я образився на Бога на пару років, поки не прийшла біда. А як біда прийшла, то з'ясували, ні-ні, мені треба повертатися. Моя образа була марна, цього не треба було допускати в моєму житті. Але щось сталося. Я думаю, або цьому хтось навчив, або просто людина зріклася Божого Слова і просто жила, як їй було до вподоби. Ми маємо визначитися, брати та сестри, про той шлях, на який ми сьогодні стали. Дехто каже, для чого ходити в зібрання, краще десь щось робити. Причому це кажуть ті люди, які кажуть, що добрими ділами спастися не можна. Це не каламбур. Це якісь такі суперечливості, які в уяві людей з'являються, і люди слідують якимось своїм тілесним пожадливостям, і просто нібито ми тут фарисеї, що молимося, знаєте, а щось там, щось воно робиться, ото воно краще, ніж молитися. Я ось сьогодні ночі під ранок повернувся з такої поїздки, з капеланами відвідали Херсон, Миколаїв, Берислав, навіть на передку, там, де воїни наші стоять. І, знаєте, я дечому вчуся. По-перше, нас Бог зберіг, були обстріли перед нашим приїздом, і почалися обстріли, коли ми поїхали. Слава Ісусу Христу! Як ми молилися, Бог зберіг і провів. Де просто, знаєте, було дуже непросто, і проїжджаючи там десь на передку, вже прямо буквально по берегу правобережжі Херсонщини, і ми просто, можна сказати, повз бій проїхали, бо там, видно, ДРГ зайшло чи щось, і постріли, і все це таке жахливе, знаєте, дуже неприємне. І дякуємо Богу, що ми цього не чуємо тут. Але воно відбувається в нашій країні. І коли ми заїхали вже в підрозділи, знаєте, подивилися просто, що там відбувається, і коли тебе зустрічають з матюками, Причому знають, що ми військові капелани, що ми віруючі люди, але це нікого не бентежить. І трохи там якісь такі розмови вже вечоріє. І нам ще треба було встигнути повернутися через всі ці речі. І нам було запропоновано, каже, ви вздовж Дніпра, тільки швиденько їдьте, і щоб тільки вас ніч не застала, а вже темно. А їхати десь 100 кілометрів. Бо, каже, якщо ви десь зупинитесь або світло фар побачать, вас знищать. Треба просто швиденько їхати. Дякуємо, що порадили. Дякуємо. Але знаєте, що мене дуже вразило? Коли ми почали молитися за цих людей, зійшла така Божа благодать, що коли ми з ними прощалися, таке відчуття, що ми все життя один одного знали. Рідними стали. Просто обіймалися, давайте ми з вами сфоткаємося. Не ми казали, а вони кажуть, давайте ми з вами сфоткаємося. І там обійми були такі, знаєте, вроді брати. І я, знаєте, ще зайвий раз підтверджую це, що зброя віруючої людини – це молитва. Справжня зброя. Бо вона єднає, бо вона надихає. Бо після того ніхто жодного мата вже не сказав. Бо в ту місцевість прийшов Господь. Слава нашому Богу. Я дякую Богу за церкву Благодать і за ті молитви, які звершуються на цьому місці. Я їй завжди казав, що саме цими молитвами ми сьогодні живі і неушкоджені. Бо я бачив людей там. Це такий, знаєте, справжній депресивний регіон. Там зовсім інакше обличчя. Там таке відчуття, що вони не українці. І навіть не тому, що вони по-українськи не розмовляють. Така, так знаєте, печатка тої місцевості просто жахлива. І коли ми бесідували з людьми і молилися з ними, і пропонували молитву покаяння, саме молитва люди свідчили, що кажуть, ми не знаємо, що відбувається, просто вони плачуть і кажуть, від голови до ніг щось проходить. Це їхні слова. Молитва віри змінює людей, просто грішників, і тих людей, які сьогодні боронять кордони нашої країни. Ми познайомилися з одною жіночкою, волонтеркою, вона дуже відома в волонтерських таких колах. От, і вона дуже багато праці зробила, дуже багато. Але при розмові, знаєте, там заговорили про Бога, і вона каже, ні, я в це не вірю, каже, я вірю в інопланетян.
І так свідомо, знаєте, і ми такі привикли, знаєте, якщо людина робить добрі справи, ну, значить, вона може спастися. Просто в рай йди. Неважливо, що ти віриш в інопланетян або в якісь інші речі. Вона дуже гарна, вона дуже така, знаєте, посвячена цій справі. Я думаю, як достукатися до її серця, бо вона відкидає. Там почали якийсь, приїхав цей ізвісний з Іспанії репортер, щось там знімав, а виявилось, що він не тої орієнтації. І коли люди, які їх возили, його, вони плювалися там, що ти раніше не сказала? А він каже, я нормально до цього ставлюся, нам треба вшанувати кожну людину. Вона так живе, ми інакше. Ну, треба її приймати таку. Один там навіть почав руку мити, хоча це було місяць назад, і руку почав мити, бо він його привітав. Образа така, знаєте. Відкидають всі ці речі. Я думаю, друзі, що ми маємо з'ясувати, якщо ми робимо добрі справи, але спиною повертаємося до Бога, до церкви Його, до служіння. Бо ті прильоти, знаєте, ти приїдеш, розгрузиш груз, а сусіди здають точку і туди прилітає зразу. Це наша країна. І коли людей, які там є, знаєте, їх там горсточка, і вони тільки так, і то непогано, і те погано, і те погано, і те погано. Але коли ми починаємо молитися, коли ми починаємо молитися за тих людей, і ті люди, які зовні спостерігають, я за тою жінкою наблюдаю, і вона така після молитви просто прийшла, сіла, вона така балакуча, знаєте, вона по-гарному розмовляє, знаєте, в неї мова поставлена так, от, трохи матюкається, але розмовляє так нормально. Мабуть, освіта якась вища є і не одна. Я бачу, вона просто присіла після молитви і просто навіть нікого не промовляє, вона просто сіла там десь під хатку, просто на землю і десь погрузилася в свої думки. Друзі, я розумію, що наша молитва і то, що ми робимо на основі Божого Слова, воно дуже сильно ображає тих людей, які намагаються зламати все Боже, Христове, зламати молитву, зламати спілкування. Знаєте, що робить ворог? Він роз'єднує, він ставить людей на самоті і на самоті починає атакувати. І там такі думки вже нав'язливі, що самими тяжкими ворогами стають наші ближні. Ну так розум атакує.
І причому, що вони в тому впевнені, що вони абсолютно праві. І таким чином він руйнує все, що колись Господь насаждав. І ще слово читаємо, ми молимося. Це Євангелія від Івана, 18 розділ з 19 віршу. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів та про його вчення. Ісус відповів йому: я говорив світові відкрито і завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі іудеї, і таємно не говорив нічого. Дивіться, що він каже. Я ніколи не ховав цього вчення. Мене про моє вчення не треба питати. Я його промовляв і в синагогах, і на вулицях, бо то є вчення мого Батька Небесного, Бога вашого. Ми такі, знаєте, такі чемні, ну я тому людині не скажу, бо він ще образиться, бо він в такому стані жахливому, ну хай трошки часу пройде, може він колись з'ясує. І коли ти нарешті про це скажеш, за правду Божу тебе будуть бити каміннями. Бо це нелогічно в цей час. В цей час не можна таке казати. Хіба є час або не час для проповіді Євангелія? Чи ми будемо обирати, кому сказати Євангелія, кому не сказати? Чи хіба Господь нас поставив тими, які будуть визначати, оці люди будуть спасені, ти їм кажи, а цим людям не кажи. Виявляється, що Він іде до розбійників, Він іде до грішників. Ісус і там проповідує Слово Батька Небесного. Слава нашому Господу! І ми для себе це визначаємо як поштовх до дії. І далі написано, Ісус відповів йому: я говорив світові відкрито, я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив. Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив його в обличчя, промовивши: оце так ти відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповів: якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш? Виявляється, цей світ, він не зупиниться навіть перед тим, щоб дати в обличчя Месії. Цей світ, який переконаний в своїй правоті, він просто бажає це робити для того, щоб зруйнувати все, що буде облічати тьму, в якій люди цю проживають. Якщо ми перебуваємо в світлі Божому, якщо ми ходимо до зібрання, якщо ми слухаємо Боже Слово, якщо ми, сходячись разом, молимося і сповнюємося Духом Святим, і коли чуємо заклик до покаяння, до освячення, ми біжимо на цей заклик. Ми отримуємо Боже благословіння саме від того, коли люди, які навчають нас правді Божій, кладуть на нас руки.
Саме в той момент ми єднаємося з нашим Господом. В нас не буде бажання збочити, перевернути вчення, запропонувати десятки перекладів, і десь є такі переклади досить безглузді. Ну, я не боюся цього слова, бо я, якщо вам почну цитувати, що там перекладають, і деяким подобається. Деяким подобається. От на жаргоні, знаєте, такий переклад на жаргоні. Ого, просто по-нашому. Як в дворах, знаєте, розмовляють підлітки, от такий переклад, ого, так просто і доступно. В такому випадку, друзі, ми ніколи не навчимося страху Божому, ми ніколи не навчимося шанувати Бога і Його Слово. Але ми маємо відкриття від Святого Бога, який полюбив вічну любов'ю і збирає нас на цих молитвах, щоб ми, друзі, мали єднання. Бо ніщо не єднає, як молитва. Праця після молитви, але спочатку молитва. Без праці не залишимося, бо ниви білі стоять, і нам треба працювати, і дуже плідно. Але перше – це молитва. Тому давайте ми зараз станемо, з'єднаємося з нашим Господом. Якщо ми маємо якісь такі, знаєте, духовні перешкоди і в молитві, і розуміємо, в мене є занепадання, я відступив, я загальмував, я просто почав лінуватися. Мені потрібна молитва церкви. Мені потрібна молитва церкви. Давайте будемо пильнувати, що Дух Святой буде робити сьогодні в цій молитві для кожного з нас. Молимося. Алілуя, Господь, слава Тобі і хвала, Боже наш. Боже наш святий, алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, милосердний Боже, ми схиляємося низесенько перед Твоєю величчю, Боже, і просто бажаємо, Господи, кажи нам в наші серця, ми бажаємо виправлятися, нехай праведник, Боже, покаже на наші недоліки, Господи, і ми визнаємо це, бо ми не глухі, ми не сліпі, Господи, нехай прийде прозріння, якщо ми десь вже на самоті проти всіх, Боже, прости, прости, зміни наші подобання і дай нам бажання бігти в Божій оселі, бігти до святих Божих людей, до молитовників, алілуя, щоб разом зростати, щоб разом, Господи, бачити волю Твою, Господь, і розуміти покликання, через які Ти спасаєш кожного, хто наближається до Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа благослови, алілуя. Алілуя, святий і праведний, алілуя, Господи, Ти бачиш, Боже, шляхи, які ми сьогодні проходимо, Боже, і тільки світло Твоєї правди може висвітлити, Боже, все, що не до вподоби Тобі. Ми тут, щоб догождати Тобі, ні, не собі, а саме Тобі, Боже наш, алілуя, благослови. Благослови, щоб це молитовне єднання ще більше людей наблизило до Тебе, ще більше людей, Господи, які відкриють двері свого серця, щоб Ти вилив свою благодать і зміцнив нас, алілуя, ремене фарао де Глайдис, в тому, щоб наслідувати Твої благословіння в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа благослови. І дай нам бути сьогодні впевненими тому, що, Господи, ми йдемо саме тими шляхами, Господи, в яких, Боже, Ти показуєш на наші недоліки. Да, Боже, ми в плоті живемо, Господи, ми робимо помилки. І коли ми їх робимо, і Твоє Слово нас облічає, ми приймаємо, Боже, Твої облічення, Господи, і міняємося. Ми міняємося, Боже, і зростаючи, Господь, в пізнанні істини, Боже, ще ближче ми біжимо до Тебе, Господи, благослови. Не залиш нас на самоті, Господь. Наверни наші серця і душі до церковного молитовного єднання, Боже, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса ми не шукаємо щось для себе. Господи, ми приходимо туди, де сходиться Божий народ, алілуя! Де звучить Боже Слово без всяких примісей, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, допоможи нам, Господь, зрозуміти це, щоб раз і назавжди, Господи, Боже, йти тільки Твоїми шляхами і слухати Твоє Слово, від якого ми будемо зростати в спасіння. Авва, Отче, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо, Боже, дякуємо за здорове вчення, ми дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, за Твоїх послідовників, Господи, які свідчать своїми справами, Господь, що вони є Твої, Боже, особливо ті, які поклали своє життя за проповідь Євангелія, і вони не збочили, Господи, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо, Господи, ми розуміємо, що пройде трошки часу, і багато людей, які сьогодні, Боже, свідомо знаходяться в темряві, Боже, вони прозріють і багато що для себе з'ясують, Боже наш, в ім'я Ісуса, допоможи нам, допоможи нам, Господь, поєднатися в цих молитвах і бачити Твою перемогу, яку Ти звершиш і в нашій країні. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.